Вітаю вас! Вітаю всіх, хто розвивається, удосконалюється, хто стає кращою версією себе, всіх фінансово грамотних особистостей. Сьогодні ми з вами спілкуватимемося про те, а що таке взагалі страхова компанія, хто такий страховий брокер, хто такий страховий агент. Тобто ми вже трошки познайомилися з тим, як працює взагалі страхування, що це таке. І давайте для себе розуміти, так, що є в Україні певний ринок страхування. Ринок, тобто це певна кількість людей, які купують певний продукт. І страхування можна поділити на дві великі групи. Перше страхування life, друге страхування non-life. Ну, так його називають. Страхування пов'язане з життям і страхування пов'язане із не життям, а дечим іншим. Ну, наприклад, страхування майна або туристичне страхування. Тобто от різні аспекти, які ми можемо для себе відповідно враховувати. Отже, якщо ми говоримо про наш випадок, так, про накопичувальне страхування, то йде так звана мова про life-страхування, яке включає в собі страхування відповідно на до життя, так, тобто людина дожила до певного періоду, щаслива, задоволена, все гаразд, забрала певну суму грошей. Або інший варіант, так, якщо відбулася якась страхова подія, відповідно людина отримала ті виплати, які згідно певної страхової події їй належать. Тобто це формат страхування у форматі Life. Якщо, наприклад, ми страхуємо або автомобіль, або страхуємо житло, нерухомість, наприклад, то це страхування non-life. Їх треба розділяти, бо зазвичай компанії спеціалізуються. І, скажімо так, успішних прикладів, дуже хороших прикладів, коли компанія займається всіма видами страхування, зазвичай, ну, не так і багато. Так? Є компанії, які спеціалізуються суто на life страхуванні, є компанії, які спеціалізуються відповідно на non-life страхуванні. І знову ж таки, якщо говорити про компанії, то є ключові гравці, їх можна добре подивитися там на сайті forinsurer.com, тобто відкриті максимально дані. А як взагалі знати, що гравець, як то кажуть, хороший? В нього високий рівень виплат. Тобто, по-перше, йому багато вносять внесків, по-друге, він багато виплачує в випадку настання або страхової події, або, відповідно, по закінченню терміну страхової угоди. Тобто цей момент є дуже важливий. Чому? Тому що фактично, як інакше ми можемо побачити, яка компанія хороша. Хороша компанія робить собі рекламу тим, що вона виплачує своїм клієнтам. Все, немає іншого способу. Інший маркетинг не працює. Бо якщо компанія виплачуватиме, то це означає, що з нею все гаразд, що вона правильно рахує, що вона, скажімо, була довго на ринку 10, 20, 50, 150 років і, відповідно, ще стільки ж, грубо кажучи, проіснує. Отже, тепер наступне питання. А що таке страхова компанія? Страхова компанія – це та, власне, яка випускає страхові поліси, тобто продуктом є страховий поліс, і, відповідно, яка бере на себе всю відповідальність по управлінню грішми своїх клієнтів і по тому, що вона виплатить, знову ж таки, або у випадку настання страхової події, або у випадку завершення дії договору, всі суми, по яких вона взяла на себе зобов'язання. Оце є страхова компанія. Страхова компанія повинна дуже добре рахувати. Страхова компанія повинна дуже добре розуміти деталі, відповідно, свого бізнесу, ну, само собою, так як і будь-яка компанія. Зазвичай те, що вона добре розуміє деталі свого бізнесу, показує, скільки років компанія на ринку. І я тут поясню, чому це дуже важливо. Тому що компанії працюють за рахунок знання ймовірностей. Ну, ми про це загалом вже говорили. Тобто компанія розуміє, яка ймовірність настання тої чи іншої страхової події для людини такої-то статі, в такому-то віці, в такого-то виду діяльності, з такою-то медичною історією. Тобто є велика кількість даних, і зазвичай ці дані особливо не зміняться. Тобто, якщо є людина, яка мала певний ризик в тому віці, в тої статі, в певний період з певною професією, зазвичай ці ризики не особливо змінюються з часом. Тому історія минулої компанії дуже багато в чому є її ж і перевагою для майбутнього, що насправді є дуже в мало в яких бізнесах. Ну, наприклад, якщо компанія добре будувала автомобілі, з одного боку це класно, це правильно, тому що автомобілі залишаться, ну, значить тими самими, а з іншого боку, технологія настільки могла оновитися, що фактично ризики по тому, що ця компанія не слідкує з новою технологією, є дуже великі. А в страхуванні, в принципі, як би там не було, збільшується середній вік людини, змінюються певні її умови, але кардинальних змін по факту немає. Тобто ми, грубо кажучи, не живемо 300 років, там, не знаю, колись жили 50, зараз живемо 300, такого немає. І, відповідно, тому минулий досвід якраз для страхових компаній буде перевагою. До речі, щодо банків, це теж не факт, що минулий досвід є перевагою. Ми знаємо багато різних банкрутств в часі фінансової кризи в Сполучених Штатах, а от страхові компанії працюють по-іншому. Чому? Тому що їхнє завдання максимально добре рахувати. Отже, страхова компанія – це та, що випускає поліс, бере на себе зобов'язання в часі, коли закінчиться термін або від дії полісу, або, відповідно, відбудеться страховий випадок, виплатити свої зобов'язання. Хто такий страховий брокер? Брокер – це представник компанії, той, хто пропонує, продає поліси компанії. Знову ж таки, тут є специфіка страхового бізнесу. Він настільки великий і настільки вже історично склалося в ньому, що зазвичай компанія сама свої поліси рідко коли продає, якщо вона хоче швидко вийти, захопити ринок, якщо вона хоче на цьому ринку мати міцні позиції. Чому? Тому що надзвичайно довго відкривати офіси, надзвичайно довго організовувати процеси. Це велика масштабна робота. Набагато простіше працювати через брокерів. Ну, знову ж таки, давайте простіший приклад візьмемо.
У нас є пекарня, пекарня пече булочки. Звичайно, що ми хочемо більше продавати своїх булочок. Що ми можемо робити? Люди не приходять в пекарню купляти булочки, ну зазвичай, правильно? Вони приходять купляти їх в кав'ярню. Вони приходять купляти їх, можливо, в крамницю. І у нас є два варіанти. Перше, або ми будуємо максимально велику мережу крамниць. І ще, і ще, і ще їх розвиваємо. Максимально велику мережу кав'ярень, наших власних кав'ярень. Або домовляємося з іншими кав'ярнями, які вже є, з іншими крамницями, які вже збудовані, функціонують. Ми у вас будемо продавати свої булочки. Погодьтеся, що це набагато простіший, зрозуміліший варіант. От, власне, страховий брокер – це той, хто продає поліси, які випускає страхова компанія. Як дуже гарний приклад, MetLife пече булочки, StarLife продає булочки. Це простий, зрозумілий приклад. А хто такий тоді виникає питання страховий агент? От тут знову ж таки дуже важливий момент. Страховий агент – це та людина, яка діє в інтересах людини, яка вкладає, в інтересах клієнта. Страховий агент каже: я виберу для вас те, що вам потрібно. Тобто, от знову ж таки, давайте для себе зрозуміємо, як агент з нерухомості, як агент з туризму, я для вас виберу. Якщо ви, припустимо, хочете побачити північне сяйво, я не буду відправляти вас в Туреччину, чи не буду відправляти вас в Єгипет, чи в Домініканську Республіку. Я відправлю вас в Фінляндію, бо там можна побачити північне сяйво. Тобто, зрозумійте, страховий агент – це людина, яка діє в інтересах клієнта. Це дуже важливо розуміти. Страхова компанія пече, виготовляє, пече булочки та виготовляє поліси. Страховий брокер – це компанія, яка продає в кав'ярні, а от безпосередньо людина, яка може порадити, яку саме булочку, з якою саме начинкою найсмачніше, найкраще з'їсти відповідно до уподобань і вихідних ситуацій клієнта, це і є страховий агент. Оце важливо розуміти. Страховий агент – це та людина, яка діє в наших з вами інтересах, і коли ми є клієнтами страхового агента. І це важливо. Страхові агенти бувають різні. Бувають більш, як то кажуть, прокачані, менш прокачані. Бувають ті, що краще розуміються, бувають ті, що гірше. Бувають ті, що знають весь асортимент булочок, бувають ті, що не знають. Бувають ті, що розуміють, які начинки як впливають, бувають ті, що не розуміють. Так, це інша ситуація. Знайдіть того страхового агента, який підійде вам, який надасть консультацію, проінформує, розкаже, допоможе, врахує всі ваші особливі побажання і особливу ситуацію. І це найкращий спосіб, і як наслідок із страховою компанією. Я бажаю успіхів вам в правильному виборі і страхової компанії, щоб вона була надійна на ринку, виплачувала тривалу кількість років була, і страховим брокером, компанією, яка розвивається, має свої стандарти, має свої правила і теж тривалий час на ринку. Так, мережа кав'ярень, як то кажуть, це теж важливо, де продаються наші булочки. І, звичайно, що знайдіть свого страхового агента, конкретну людину, яка максимально якісно допоможе вам вибрати потрібний саме для вас продукт. Успіхів, розвиваємося, Фінансово в тому числі разом. Хай щастить, Па-па.